Так, земельна комісія 104 чергової сесії 8 скликання. Сьоме питання. Про продовження терміну дії програми охорони навколишнього природного середовища Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 2021-2027 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.12.2021 номер 1972/8 зі змінами на 2028 рік. Пропозиція погодити питання.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. Потім 37 питання. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Базарній Наталії Віталіївні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. Наступне у нас 44. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 8.04.2022 номер 3021/8 про затвердження структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Корсунь-Шевченківської міської ради зі змінами. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
45. Про затвердження плану роботи міської ради на друге півріччя 2025 року. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. 46. Про погодження проекту угоди про співпрацю між муніципалітетом Електренай Литовської Республіки та Корсунь-Шевченківською міською територіальною громадою. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. 51, а 50. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. 51. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення зовнішніх меж земельної ділянки ТОВ НВФ «Урожай» площею 0,4 га, розташованої по вулиці Лісова, 77, в селі Нехворощ. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Клименко за. 52. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 1,5201 га, розташованої в селі Сотники за межами населеного пункту.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
53. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ НВФ «Урожай» орієнтовною площею 0,1 га, розташованої по вулиці Центральна в селі Пішки. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 54. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ НВФ «Урожай» орієнтовною площею 0,1 га, розташованої по вулиці Максима Мариненка в селі Ситники. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 55. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству «Черкасиобленерго» орієнтовною площею 0,0027 га, розташованих по вулиці Гіферська. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 56. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Горостієнко ОО площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 57. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Гриб ДА площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
58. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Зазулі ІА площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 59. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Іващенко ВС площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
60. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Клімова МО площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати. Темненко за.
Кириченко за.
Марченко за.
61. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,2906 га Ковалишенко СІ, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка приватної власності, розташована за адресою місто Корсунь, вулиця Довга, 29. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
62. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Куклі ВС площею 06 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
63. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Ландар ІВ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
64. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Могиленко АП площею 0,6 га, розташована в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 65. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Квашенко РІ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
66. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Пшону АМ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 67. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Сергієнко МВ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
68. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Січкарю ВО площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 69. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Соломасі АВ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
70. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,3 га Ткаченко РД, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка приватної власності, розташована за адресою місто Корсунь-Шевченківський, вулиця Довга, 59. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 71. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Товстаніс ЮВ площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
72. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Шастуну ОМ площею 2 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту в селі Сотники Черкаського району Черкаської області. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
73. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Щуру ОО площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 74. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Марчику ОО площею 0,4 га, розташованої по вулиці Самарянка в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
75. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Морозу ЄП площею 0,0771 га, розташованої по вулиці Мороза. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 76. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку малосімейка площею 0,4991 га, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, 83. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 77. Про затвердження документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради, розташованих в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Промисловий 6. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 78. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею 19,0415 га для городництва, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
79. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Василенко ОГ, місті Корсунь-Шевченківський, Богуна 7, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 80. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гончарук ВБ в місті Корсунь-Шевченківський, Садова, вулиця Садова, 5, площею 0,0478 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Лисенку ВВ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Січових Стрільців, 2, площею 0,0623 га.
А на комісії зараз перезвоню чуть пізніше. Добре, перезвоню трошки пізніше, незручно мені.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 82. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі На місцевості Савастіковій ЛО в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, площею 0,0802 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 83. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Степаненко ВП в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Польова, 13, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 84. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Шкептю АВ в селі Гарбузин, вулиця Миколи Заїченка, 31, площею 0,25 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 85. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Луценко ЛМ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 86. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Пісковому ВЛ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 87. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Рибець ВВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 88. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шаблію СЛ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 89. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Шепеленко АВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту в місті Корсунь-Шевченківський площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 90. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Ярошенка СВ, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами населеного пункту площею 0,6 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
91. Про передачу земельної ділянки комунальної власності площею 0,0833 га відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради в постійне користування, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Пилипа Орлика, 4А. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 92. Про внесення змін до договору оренди землі від 16.12.2009 року зі змінами, укладеного на земельну ділянку. Запутався.
Последняя страница.
М?
Оце.
На земельну ділянку площею 14,6640 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Промисловий 6, шляхом укладання додаткової угоди. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 93. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Обуховському РС по вулиці Ярослава Мудрого, 144, площею 0,0240 га. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 94. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24 грудня 2024 року номер 9114/8 про затвердження програми.
Ну, не наше.
А, не наше, все. Тоді все, питань немає. Комісія завершилася.